Що таке ідеальний сніданок? Всім вітання! Ви знаєте, що сніданок – це найголовніший прийом їжі. Якщо ви не знаєте чому, то це відео для вас, тож дивіться його до кінця. Якщо ви все ще снідаєте філіжанкою кави з цукром на поспіх, тоді вам терміново необхідно змінювати цю звичку. Чому? Давайте обговоримо. Так ось, зранку максимально активно працює наша травна система. Шлунок, жовчний міхур і підшлункова залоза – ті органи готові до роботи і чекають від вас повноцінного сніданку. Ідеальний сніданок для людини – це збалансований прийом їжі, який складається з потрібних нашому організму компонентів – білків, жирів, складних вуглеводів та клітковини. Білки. Вони дадуть нам почуття ситості, можуть підвищити метаболізм на тридцять відсотків і зберегти його на протязі дня. Білок контролює потяг до перекусів та дає нам хороший настрій, а основні джерела білку – це твердий сир, риба, яловичина, морепродукти та яйця. А з рослинних білків можете обрати бобові, горіхи та насіння. Далі жири. Вони дадуть нам багато енергії, довге відчуття ситості, до речі, вони знижують потяг до солодкого і профілактують застій жовчі і захворювання жовчного міхура. Джерела жирів – це твердий сир, курячий жовток, яловича печінка, жирні сорти риби та рибячий жир. З рослинних джерел – це авокадо, горіхи, насіння, рослинні олії, оливки та маслини. Наступне – це клітковина. Вона теж дасть відчуття ситості, подбає про роботу шлунково-кишкового тракту, підтримує моторику кишківника, а це профілактика закрепів. Які джерела клітковини? Це овочі, зелень, ягоди та несолодкі фрукти. Наступне – складні вуглеводи. Вони теж вам дадуть енергію, хороший настрій та профілактику закрепів. Для отримання клітковини краще вживати гречку, вівсянку цільнозернову, буряк, гарбуз та цільнозерновий хліб. Ще важливий нюанс. До сніданку обов'язково необхідно випити одну-дві склянки води теплої і, до речі, це ідеальна звичка для підтримки травлення. Далі, якщо вам необхідно, щоб ваш сніданок супроводжувався напоєм, тоді краще випити натуральне какао на рослинному молоці. Це джерело корисних жирів, які профілактують застій жовчі, або натурально свіжозварена зернова кава без цукру та молока. Це натуральна гіркота, яка сприяє відтоку жовчі. Або можна випити різні види чаю за вашим смаком. А тепер давайте розберемо пару варіантів прикладів сніданку. Варіант перший. Це яєчня з двох яєць, плюс цільнозерновий хліб з вершковим маслом, плюс паштет з яловичої печінки, сюди додати салат з оливковою олією та свіжозварена кава. Ще один варіант – це боул з гречки, твердого сиру, оливки, люба зелень, оливкова олія, нарізка з овочів по сезону, плюс жменька горіхів за вашим смаком та чай, який ви любите. Цікаво, а ви снідаєте і чи є ваш сніданок збалансованим? Пишіть нам у коментарях, будемо читати.